Привіт, Ляпота в Полтаві. А двадцять третього вересня будемо відзначати День міста. До речі, вперше святкували в цей день в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли об'єднали дванадцяте липня День міста і двадцять третє вересня День звільнення від нацистських окупантів. Що для полтавчан їх місто? Чим воно їм подобається? Що б хотіли змінити на краще? Давайте в них запитаємо.
Шановні полтавці, я всіх вітаю з нашим наступаючим Днем міста, нашу чарівну Полтаву, і полтавців, і гостей міста, які зараз тут живуть і вже стали нашими друзями. І ми завжди раді всім, тому що ми знаходимося, до речі, в Полтавській обласній універсальній бібліотеці і завжди раді нашим читачам. От, що я хочу побажати, щоб в Полтаві ми зберегли те, що ми маємо, щоб ми берегли свої пам'ятники, своїх відомих, вшановували своїх відомих земляків, щоб ми були щасливі, щоб ми зберігали ту духовність, яка ту глибину і ту культуру, і ту автентичність, яка є в кожному з нас. І частіше їздили в село, і частіше дивилися на небо. Там все нам підскаже, <laughs> як жити і що робити. І всім нам миру, перемоги і гарних, гарних світлих емоцій. Добра.
Доброго дня, мене звати Іван. Я вже на третьому курсі поета, е, навчаюсь в Полтаві, сам з Кременчука. Е, і мені подобається ця архітектура Полтави, ці будівлі мене дуже зачаровували. І Полтава дуже гарна, дуже гарне місто. Вулиці прекрасні, чудові, є де провести час, дуже багато кафе, різних закладів, в яких ти можеш провести час. Але є і недоліки, звичайно, всі ми не без гріху. Тож корпусний парк, в якому хотілося б відреставрувати ці будівлі, які вже розсипаються, вони колись були дуже гарними. І якщо подивитися фото там з вісімдесятого року, то вони були дуже гарні, але зараз, на жаль, ці величні споруди мають жахливий стан, і це дуже пригнічує.
Е, Тож хотілося б щось з цим зробити. А так, Полтава дуже чудова.
Мене звуть Світлана, я полтавчанка. Тут народилися я, мої батьки, дідусі, бабусі. Мені б хотілося, щоб у моєму місті було більше чисто, щоб було більше садочків, які були б в доступі е, до, до нас, щоб вийшла я і передала дитину в садочок. Також, щоб були зручності по парку, щоб були е, туалети, і щоб було комфортно жити, не страшно.
Меня зовут Настя, и я являюсь коренной жительницей города Полтавы. Могу сказать, что это очень теплый, уютный и зеленый город, который не хочется покидать. Ну, было бы намного лучше, если бы стали лучше наши дороги. Тогда покидать город не хотелось бы вдвойне.
Здравствуйте, я Марія. Е, Це місце дуже історичне, тому воно мені дуже подобається. А ще е, я дуже хочу, щоб змінити його на щось краще, то хай люди не смітять.
Я Андрющенко Варвара Петрівна, приїхала до Полтави з Донецької області, Волноваського району. У нас селище міського типу Велика Новосілка. Приїхали ми сюди сьомого травня дві тисячі двадцять другого року. І це на даний час мешкаємо тут. Нам друзі допомогли з житлом. От, через те, що проживання в Полтаві для переміщених, е, надзвичайно дороговате, але нам друзі допомогли, ми сплачуємо комунальні послуги. Нам подобається в Полтаві, Полтава прийняла нас привітно. О, дуже чудове місто, затишне, культурне, дуже багато пам'яток історії, з якими ми познайомилися, ходили на екскурсії до музеїв. От, і взагалі Полтава подобається. Наразі ми в-, знаходимося в цьому сквері, парк Івана Петровича Котляревського. Тут дуже приємна обстановка, гарні люди, от, доброзичливі, ввічливі, нічого поганого сказати не можу. Єдине побажання е, м, покращити інфраструктуру, але якщо це можливо.
Полтава – це моє дитинство, за що я її і люблю. І треба, щоб більш займалися благоустроєм.
Е, Доброго дня, мене звуть Аліса, я з міста Полтави, я родилася тут. Е, Це для мене найрідніше місто, я його дуже люблю. Е, Дуже хотілося б, щоб у Полтаві було більше парків, е, більше було зелені, е, також гарні дороги, так як я автомобіліст. У нас <laughs> дуже погані дороги. Ну а так я дуже люблю Полтаву.
Рідному містові своєму Полтаві від щирого серця бажаємо миру, миру, процвітання. Дуже любимо.
Полтава для мене – це красиве місце, колоритне місце. Це мій прихисток, бо я тут знайшла захист, знайшла роботу, і мені тут добре.
Полтава для мене красиве місто. Полтава для мене це рідне місце, і я хочу, щоб в моєму рідному місті не було не дорожче проїзд. Я хочу, щоб в моєму рідному місті були рівні дороги. В Полтаві красиві озера.
Зі святом!